І пройде. Фух, в мене мозок вже додумався. Що? Я поняв, що це важко. Прям олівець і. Добре. Щоб ви поняли? Це дуже важко, але дивіться, що я зараз роблю. Блін. Що ти хочеш? Я тебе взагалі забудую. Так, представляєш? О, от ти гадюку. Молодець. Вибачте, вам щось там стало не видно, у мене впав екран. Вибачте, зараз зроблю палатки. Я так зробив. Вибачте, але так буває, але ми скоро закінчуємо. Щоб ви поняли. Бачите? Все. Ми скоро закінчуємо, бо ролик має тривати двадцять п'ять хвилин, а вже пройшло двадцять п'ять хвилин. Тому, вибачте, але ми скоро закінчуємо. Ну, не хочеться з вами прощатися, але треба. Розумієте, ну. Тут дивіться, пам! І пройшов. Чувак, я знаю, як зробити. Погнав, погнав. Сири, сири. Па, тепер я візьму і от так. Так само зараз зроблю. Давай, давай, чувак, чувак. О, я понял. Старий, старий.
Ух ти, вже зробив. Тут дуже легке це зробити. Просто поплавати. Це легко. Тут не так легко вже. Але я пройшов. І останній рівень складності. Це не дуже складно, це вже, напевно, рівень. Та ви вже задовбали. Ой-ой, вибачте, знов впав. У мене просто такий телефон, розумієте, він дуже хоче падати. Я не розумію чому. Я хочу уникати, щоб він падав, але щось він не уникає. Я дуже, розумієте, я дуже незадоволена. Ой, от я старачку взяв намалювати. Що намалювати? Квадрат. Поняв. Трикутник тепер. М, Це дуже складно.
Це дуже важко. Що, давайте я вже вийду, бо то, коротше, всім, е, ну, я, давай. Ми вже залетіли сюди і нас просять взяти оце. Ой, я це теж ніби проходив. У мене десь рівні якісь відкриті. У мене це проходжено вже. А ця штука заважає, я можу її прибрати. Якщо вона заважає, зараз покручуємо. Ой, вибачте, я за кадром прокручу зі спини. Так що. Опа. Щоб ви розуміли, мене це дуже багато часу займу. У вас одна хвилина, у мене десь десять е, хвилин, напевно. У вас одна секунда, у мене десять хвилин. І останній він, останній спін. І що таке? А, п'ятнадцять піду. Це мало. Я вам зараз покажу. Коротше, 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 дивлюсь на дах, а в мене тріщина в даху. Зараз вам покажу, дивіться, дивіться. О, бачите оцю тріщину? Значить, вам добре видно, але во вона є. Ось вона є. Ця тріщина, ну, я не можу нічого зробити з тим. Тільки мені її не роблять, ну, і я, ну, не знаю, як я спокою, що вона, що в мене дах тріснув, я не спокою взагалі. Коротше, тут, коротше, треба їздити на машині якійсь. Ну, запускати машини, я вже знаю ці всі локації, бо я е, був цей. Ну, тут ще дає.
І щоб ви розуміли, мені відкрився новий світ. Зараз подивимося. Це представляю. Щоб ви розуміли, цей, е, цей раз самостійно. Я нічого не нажимаю, ніякі кнопки, щоб їхати. Щоб ви розуміли, я просто тримаю геймпад. Фантастика. До речі, я вам в кінці покажу приколочку. Один в кінці вже. Коли вже це відео має десь іти тридцять п'ять хвилин. Ще дві хвилини. Буде йти відео. А вже пройшло тридцять три, як я це знімаю, так що щоб дві хвилини. Щоб ви розуміли. В кінці я вам десь покажу. Зараз буде тридцять чотири хвилини, я покажу прикол. Якраз доїдемо. Коротше, ми вже зараз маємо закінчувати. Тому, тому, щоб ви розуміли, я вам хотів показати прикол. Бачите оцю будівлю? Вона е, зроблена з цегли, це цегла, і вона склеєна цим. Як цей клей називається? П В А клеєм він склеєний. На такій е, картонній штуці вона дуже тримає, щоб ви розуміли, я можу підняти за дах. І все одно і дах на е, картонній штуці тримається, тому картонна штука на П В А не відривається. І оце, і оце всі сті, сті, стіни, оце все тримається на оцій картоновій основі. Тут навіть є, щоб ви там бачили, або бачите, як це виглядає, там є навіть ящик, бочка і ящик. Щоб ви розуміли. І всім, е, коротше, зараз почекайте. Всім па-пам!